Мої любі малятка, я рада вас вітати на занятті зліплення. І сьогодні у нас буде незвичайна з вами подорож. І до нас хтось завітає. А хто, дізнаєтеся? О, подивіться, хто це до нас завітав. Так, це наш друг з іншої планети, інопланетянин. І прилетів він з планети Урану. І йому дуже сподобалась наша планета. Вона така красива, різнокольорова, і синя, і сині океани, і зелена земелька, і, і білі північний полюс, там сніги біленькі. Вона йому так сподобалась, але він також полюбляє свою планету і просить нас подарувати йому міні-планети на згадку про те, що він був у нас. Ну що, ми з вами зробимо міні-планети? Міні-планети, планету нашу красиву, різнокольорову. На згадку зробимо йому? Звичайно, інопланетянини, ми тобі зробимо подаруночки. Але спочатку ми розімнемо наші пальчики. І так, для цієї цікавої роботи нам з вами знадобиться компакт-диск, пластилін синього, зеленого, жовтого кольору і стеко, ножичок. Ми беремо з вами, відрізаємо шматочок синього пластиліну, потім розминаємо його в пальчиках, між пальчиками розминаємо, щоб він був м'якеньким. Далі ми прикладаємо на наш диск і розтягуємо пальчиками. Ось так, як показано, розтягуємо, прикладаємо, притискаємо сильно до диску і розтягуємо пластилін по всьому диску. Ось так, ми, ми вже пів, пів диска зафарбували. Розтягуємо, розтягуємо.
працюючи гарно своїми пальчиками. Не вистачає пластиліну, ми ще відриваємо шматочки синього пластиліну, прикладаємо на диск і розтягуємо. І ось така заготовочка вже нашої красивої планети в нас одержалась. Тепер ми з вами беремо зелений пластилін, шматочок зеленого пластиліну, також розкочуємо між пальчиками, щоб він розм'якчився. Потім ми будемо його скочувати, довгу ковбаску, яку розплющимо. Будемо зараз робити з вами наші материки. Зараз ми робимо Америку. Ось отак, бачите, ми розкачали ковбаску, зверху розплюснули і вниз звузили. Так, вже один материк ми зробили. Далі беремо ще зелений пластилін і такого ж, таку саму заготовочку робимо. Розкочуємо між пальчиками пластилін, притискаючи його. І ось вже є в нас інший материк. Далі ми беремо ще шматочок пластиліну і розминаємо його в пальчик. Між пальчиками ми будемо робити Європу разом з Азією. Є такий материк. Ми живемо з вами в Європі, і наша країна Україна. Ось так ми при... розкачали, тепер приплюскуємо пальчиками і прикладаємо ми нашу Європу. А ще є Африка. Так само ми беремо зелений пластилін, розкочуємо, приплюскуємо і прикладаємо до цього шматочка суші. Потім ми будемо робити саме маленький материк, це Австралія. Беремо також зелений пластилін, розкочуємо його, приплюскуємо і ось прикладаємо. Вже ми з вами зробили наші материки. Тепер ми беремо жовтий пластилін і будемо наносити по стелі жовтенькі шматочки суші на наших зелененьких красивих материках. Розплюскуємо і ось бачите, розтираємо жовтий пластилін на нашій Африці, тому що вона жарка країна, жаркий материк Африка. Далі ми беремо ще жовтий пластилін і будемо ось тут наносити його, приплюскуючи ось так. Далі ми з вами одержуємо ось таку гарну модель нашої планети. І я сподіваюся, що нашому інопланетянину дуже сподобається наша робота. Мої любі малятка, ну що, ви зробили для мене гарні подарунки? Звичайно, ось таку красиву планету Землю ми тобі даруємо. Нашому інопланетянину дуже сподобалась наша робота. Він дякує вам, дітки. До наступної зустрічі я прощаюсь з вами і чекаю на фото ваших робіт, які потім ми відішлемо нашому інопланетянину. До побачення, любі дітки! До наступної зустрічі!